Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Далеко-далеко за горами і ріками є чарівне місце парк динозаврів. Там живуть не тільки динозаври, а й палеонтологи. Це люди, які досліджують і вивчають стародавніх ящерів. Одного разу юний дослідник Назар вирушив у експедицію до парку. Він мав важливе завдання – зібрати яйця динозаврів, сліди та кістки для музею. Але щоб знайти скарби давнини, потрібно розв'язувати математичні загадки. Ви готові допомогти Назару і стати справжніми мисливцями за динозаврами? Тоді починаємо. У печері Назар знайшов три яйця динозавра, а пізніше ще два. Скільки всього яєць? Молодці, дітки, п'ять. Три додати два буде п'ять. Назар зібрав сім слідів, але вітер здув один. Скільки залишилось? Молодці, дітки, шість. Сім відняти один буде шість. Біля озера лежало п'ять кісточок. А ще чотири Назар знайшов у піску. Скільки всього кісточок знайшов Назар? Молодці, дітки, дев'ять. П'ять додати чотири буде дев'ять. Назар мав десять ліхтариків. Шість ліхтариків зламалось. Скільки ліхтариків працює? Правильно, чотири ліхтарики. Десять відняти шість буде чотири. На першому маршруті знайшли шість слідів, а на другому ще чотири. Скільки всього слідів? Молодці, дітки, десять слідів. Шість додати чотири буде десять. Дев'ять яєць було в гнізді. Сім забрали для музею. Скільки залишилось?
Молодці, дітки, два яйця. Дев'ять відняти сім буде два. У Назара була одна лопата. До нього прийшли помічники і принесли сім лопат. Скільки всього лопат у них стало? Так, вісім лопат. Один додати сім буде вісім. Вісім зубів лежало на столі. Три зуба упали на підлогу. Скільки залишилось на столі зубів? Молодці, дітки, п'ять зубів. Вісім відняти три буде п'ять. Поруч з вулканом було п'ять динозаврів. Потім прийшли ще два динозаври. Скільки всього динозаврів стало? Молодці, дітки, сім динозаврів. П'ять плюс два буде сім. Назар мав шість пензликів, але вони всі зламалися. Скільки у Назара залишилось пензликів? Розумнички, жодного. Шість відняти шість буде нуль. Молодці, діти, ви сьогодні були справжніми героями експедиції. Не тільки допомогли Назару знайти яйця, сліди та кістки динозаврів, а ще й показали, які ви уважні, розумні та дружні. Давайте поаплодуємо один одному. Ви суперкоманда!
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!